Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Сьогодні я відповім своєму глядачу, чому не варто усіх корівок, особливо теличок, крити спермою бика браун швиц. Хтось скаже, знову Шахерезада перекинула з однієї мови на другу. Ні, мої любі друзі. Я вам завжди кажу, пишіть запитання. У вас питань нема, і в мене відповіді нема. На якій мові задали питання, на тій я й відповім. Так що без образ. І так, в наш час набирає популярності порода браун швиц. То там наш Льоня дуже хвалився цією породою, але не, він стільки років тримає цю породу і не сказав про недоліки. Це мінус для його каналу. В нього тільки все там гарно, все по феншую. Недавно дивилась відео хозяйства на Поліссі. Знову там показують дуже гарні привіси цього бичка саме браун швиц. Що я хочу сказати? Десь на третьому відео ще одна людина запитує, чи варто взяти на відгодівлю бичків браун швиц. Що на це відповім? Давайте розставимо, як то кажуть, на А і на Б. Якщо ви будете брати з ферми бичків браун швиц, я тільки за. Беріть, гарна порода, тільки не запоріть їх з самого початку. Якщо ж ви все ж таки не маєте можливості взяти з ферми і вирішили покрити своїх корівоньок, отут я вас маю застерегти. Це мав зробити той, хто тримає цю породу. Але наш Льоня, <laughs> ну що з нього взяти? Так ось, чому не кожну корову можна крити цим биком? Якщо у вас коровки отакі маленькі, як в мене Мурка, перша лактація, вага десь до чотирьохсот кіло, як Джинка, вага теж десь чотириста кіло, третій отел. Або навіть якщо у вас українська красноряба, Моніка, третій отел, ну скільки в ній, ну кіло п'ятсот, не більше. Ви знаєте, не варто вам ці породи крити спермою бика браун швиц. А ось якщо у вас симентал, або у вас Голштин краснорябий. Не чорнорябий, а краснорябий. Бо в цієї породи є в крові кров сіменталів, або у вас корова чистий швіц, звичайно, ви можете крити сперму цього бика. Чому у таких маленьких пород, або коровки, які у вас маленькі по вазі, або по возрасту, телички, неважливо якої породи, навіть і чорнорябий голштин, я свою рябку не крила цією породою. Я перший отел покрила її дуже-дуже такою маленькою породою, щоб вона легко народила. Тому що телята браун швиц народжуються високолобі і широколобі, і вони дуже широкі в плечовому поясі. Якщо інші телятка, мордочки у них лодочка, плечики в них вузенькі, і вони йдуть так, як вужик, легенько так, легенько так викручуюсь, то телята браун швиц – це танк. Вони пруть просто отак вперед і дуже тяжко бувають роди, тобто отели. Ось чому це повинна була сказати не я, а той, хто тримає цю породу. Не крийте, будь ласка, своїх маленьких корівочок або в перший раз своїх теличок спермою цих биків. Що ще хочу сказати? Хтось там казав, гарний привіс мають ці бички. Ну, звісно, ну це ж порода м'ясо-молочного типу. Якщо б вона не мала гарних привісів, то я б не знаю, хто б тоді мав привеси. Але я хочу сказати, якщо ви хочете все ж таки мати гарні привіси, на цьому заробляти, але якщо ви ще й продаєте це м'ясо самі або переробляєте, то все ж таки вам краще звернути увагу на інші породи. Це ангус, червоний і красний, отака порода. Телянка народжуються маленькі, а потім вони йдуть, йдуть. Згадайте мого Максимуса, йому було всього дев'ять місяців, а вага в нього була триста сорок п'ять кіло, а вихід туші сто вісімдесят два кіло. Чим вам не, не подобається? Нема цієї у вас породи в каталозі, я все розумію. Є ще інша порода – лімузин. Я вже бачила на Фейсбуці деякі криють цією породою. Порода Во.
У цієї породи лімузина найбільша конверсія корму. Що це значить? Якщо вона гарантовано з'їла кіло, кіло, кіло кормоєдиниць, вона гарантовано дасть привес. Найвищий з усіх порід. Ну і ще хочу заступитися за голштинів. Дехто каже, що це бички, <laughs> яких не хочуть приймати м'ясокомбінати, бо це м, мішок з костями і сухожиліями, і все. Дійсно, я можу це сказати. Якщо ви звикли здавати телят у при вазі двісті-триста кілограм, голштин для вас не підійде. Бо голштин починає рости тільки після чотирнадцяти місяців. І там мій голштин, якого ви всі критикуєте, заткне за пояс і ангуса, і лімузина, і брауншвіца. Ви знаєте, голштин у віці п'ятнадцять-шістнадцять місяців вагою п'ятсот п'ятдесят шістсот кілограм – це наша реальність. Але його ж треба тримати до такого віку. Так що вибирайте породу ту, яку ви, перше, здаєте перекупам чи самі продаєте. Здаєте на м'ясокомбінат, де там вимоги до весу тушки, чи знову все-таки самі стоїте на базарі, чи переробляєте на тушонку. І третє. Якщо у вас є можливість купити бичків, а вони найдешевші будуть, це чорний голштин або чорнорябий голштин, в них ціна, я підкреслюю, буде найнижча, бо це молочні породи. І у вас є <clears throat> сарай, у вас є здоров'я, я підкреслю це в котрий раз, здоров'я, є корма. <clears throat> Навіть якщо немає техніки, ви будете в плюсі. Але там треба працювати над ними не менше п'ятнадцяти-шістнадцяти місяців. <clears throat> І що я хочу сказати на останнє? Дуже багато дивлюсь зараз, деякі наші люди закупляють тваринок і намагаються вигодовувати їх на <clears throat> замінителі цельного молока. Ви знаєте, в інструкції там написано поїти по півтора літра чотири рази на добу. І ось тоді у вас буде результат. Якщо ви мене не слухаєте, а ви мене не слухаєте, бо я вже одному владельцю такого каналу зробила зауваження, що не треба за один раз давати чотири літра, мені відповіли, ми завжди так давали і будемо давати. Ну, що я можу сказати? Давайте, годуйте. Але потім не критикуйте, що у вас нічого з цього теляти не виросло. Усьому треба знати маленькі секрети. А на останнє я хочу у вас, любі мої друзі, запитати. Ви знаєте, мені дуже не сподобалось ті коментарі, коли, які прийшли до мене, коли я розповідала про лікування маститу, отьоку, коли корова не дає молока на російській мові. Знаєте, я їх не читаю, я просто отак, оп, кнопочку нажала, і вони стерлись. Цих коментарів ніколи не побачать мої глядачі. Але в мене запитання. Невже ви не хочете почути ту інформацію, яку вам чомусь не, до, не, до, не досказують ваші ветлікарі? Ви знаєте, зараз іде масові отели. Всі вам кажуть колоти бороглюконат або давати кальфосет. А я хочу вас запитати, а хоч один з ваших оцих ветлікарів або нових блогерів сказав, що всі жидкі препарати, глюкозу, кальцій, бороглюконат, вітаміни, що там ще в жидкій формі є, треба давати такої температури, як температура корови, тобто треба гріти. Сказав? Якщо сказав, я дуже рада за це. До чого це я веду? Хай ваші лікарі розказують вам, які препарати, а я вам буду добавляти оці маленькі тонкощі, оці маленькі хитрощі, які вони або не знають, або просто в суєті випало у них з виду, бо вони знають, що треба це робити, і це просто випало у них, як то кажуть, з розуму. Так ось я і буду доповняти їхні правильні лікування. Якщо вам треба, я це продовжу. Але робити буду я це на російській мові. Чому? Тому що я виросла, вчилась, працювала на російській мові. І в мене ці терміни, <laughs> я просто не знаю, як вони будуть звучати на українській мові. Для мене слово «лух» ставить мене в ступор. Що це таке? <laughs> Так що, <clears throat> ось таке прохання. Або слухайте на російській мові, або не слухайте, або я зовсім перестану знімати ці відео. Я знаю, що багатьом <clears throat> не подобається моє відео, всі, багато хто зі мною не згодні. Хто, що я на це хочу сказати? Ви знаєте, я теж колись десять років назад кричала: ви що, подуріли? Теляті три дня, а ви йому зерно пхаєте, воно ж здохне. А зараз сама годую і, і пропагандую це, і маю гарний результат. двадцять років я перша, я перша, коли прочитала в журналі, коли нам е, наука сказала, що корову треба годувати перед отелом, я перша, якби ви знали, як я там возмущалась, що вони там подуріли, во що вони там курять, корову перед отелом годувати. А зараз ми годуємо, і все гаразд. Так що, що я можу сказати? Дай Боже нам усім розуму.